В цьому відеоролику для учнів початкової школи ми покажемо декілька вправ на диску здоров'я. І так, перша вправа на диску здоров'я – це самокат. Ставимо праву ногу на край диску, не посерединці, і на лівій нозі стрибаємо навколо диска обличчям вперед. У нас працює ліва нога стрибає, права нога на диску. Міняємо ногу. Тепер ліву ногу поставили на край і обличчям вперед рухаємось в іншому напрямку. Тепер двома ногами стаємо на диск і бугі-вугі. Ми отримуємо рівновагу. Можливо, ми будемо обертатися навколо цього диска. Тепер так само, якщо ми залишаємося на ногах і опускаємося повністю, присіли, і ми виконуємо таку, розкручуємось, виконуємо таку дзигу, так? Крутимось і отримуємо рівновагу. Так, ось у нас така у нас дзига. Спинка пряма, Аріна. Ось. Добре. Тепер ми опускаємося на сідниці. Так, ноги стараємось трошки припідняти вверх. Руки розкручуємось, руки в сторони, гелікоптер у нас справа. Вау, Софія, виходить. Руками можемо розкручувати себе, підкручувати, щоб ми рухались. Добре, закінчили. Тепер руки ставимо на диск, стаємо на коліна і крутимо за кермом автомобіля. Руки працюють вліво, вправо. Ми крутимо руля. Корисно для рук, для координації. Тепер так само руки у нас залишаються на диску, і ми рухаємось навколо, на колінах, навколо диска здоров'я. У нас сонечко таке. Ось так. Можемо тепер встати з колін і на ногах. Встаємо з колін, дівчат, і на ногах ми рухаємось навколо. Ось так. Навколо, ногами пересуваємося навколо. Добре, закінчили. Ну і тепер ще останню вправу ми зробимо, нам Маша покаже, на двох дисках, якщо поруч поставити, ми можемо двома ногами стати і ось таку вправу виконати. Добре, дівчата. Ось такі вправи на диску здоров'я ви можете виконувати в домашніх умовах. Дуже корисно для координації, для того, щоб утримати рівновагу. Я дякую дівчатам. Всім до побачення.